Бог тримає все, утримає і тебе. Довіряй.
Шановна пані.
Вітаємо всіх, хто нас дивиться на каналі Світлого Радіо і слухає в етері Світлого Радіо. В ефірі програма «Шановна пані». Сьогодні ви почуєте, чому необхідно відпускати дорослих дітей і, головне, як це зробити практично. Як змінюватися нам, батькам, щоб нашим дітям були помітні зміни, які відбуваються в нас. Сьогодні наша гостя, пані Світлана Морозова, вона поділиться своїм власним досвідом і, головне, тими наставленнями, відкриттями, які отримала від Господа, аби стати благословенням для своїх дорослих дітей. Тож я вас вітаю, пані Світлано.
Вітаю вас.
У вас двоє дітей. Розкажіть, кожна мама хоче розказати про своїх дітей, як їх звати, по скільки їм років.
Так. Так, маю двох дітей дорослих. Сину тридцять п'ять років, він має сім'ю, двоє діток. Е, є донька менша, двадцять чотири роки, в неї синочок маленький, чотири рочки.
Угу.
Е, планує знову одружуватися, е, виходити заміж, вибачте.
Угу.
М, це гордість моя. Чому? Тому що коли я читала Біблію, і в Біблії написано, що Бог благословив нас з дітьми, Він ткав їх в моїй утробі, то я змінила це, м, до них ставлення. Бо це нагорода від Господа.
Угу.
Я думаю, <laughs> Боже, що це за нагорода? За що? І дуже вдячна Богу за моїх дітей.
Е, ну, прекрасно, що ми зразу почали від того, що є вже сьогодні вашою сутністю, і що а, розмова про дітей, вона викликає найперше вдячність Богові і радість про те, що відбувається в їхньому житті. Хоча, можливо, не все виглядає так, як би вам хотілося, але все одно ви маєте оцю радість і впевненість про те, що все добре в вашому домі. От всі мами, давайте почнемо тепер про те, як ви до цього шляху, як ви до цього моменту дійшли. Так? Всі мами бажають кращого дітям. Це апріорі. З якою мамою не поговори, вона завжди робить все найкраще для своєї дитини, хоча дитина в маленькому віці чогось реве без кінця і краю, а в підлітковому віці веде себе як бунтар і ще якісь інші проблеми. Проте, розмовляючи з мамою, мама впевнена, що завжди робила все як найкраще. Вам це знайоме, я так розумію, да? На вашу думку, скажіть, чому діти, вони не хочуть брати оце краще, що дають батьки?
Звичайно.
Ну, мабуть, це пішло з Едемського саду, коли був непослух.
Угу.
Непослух Богу, звичайно, ми стали сиротами, і наші діти стали сиротами. Не, не тому, що в них нема батька фізичного, тому що нема Бога в серці. І цей бунт перед Богом і, звичайно, перед батьками, він і розповсюджується в родині, в сім'ї. І, звичайно, всі хоч, хочуть своїм дітям найкраще. І я так само, тому що ростила двох дітей сама. Це було дуже тяжко і за тата, і за маму. І тому це мені зрозуміло, ми робимо це на автоматі. Навіть дорослим дітям кажемо, що робити, як робити, коли робити, і вони бунтують. Бо вони особистість, вони хочуть, щоб їх почули теж. І тому,
А, значить, корінь того, чому діти не приймають е, оце краще, що ми хочемо їм передати, це форма, в якій ми їм передаємо.
ну, звичайно.
І е, от ви можете пригадати якусь ситуацію, коли ви могли сказати, коли ви помітили, що м, ваше бажання допомогти дитині – це просто нотація, повчання. От коли ви усвідомили, що ви робите неправильно?
Зазвичай це робиться е, навіть на підсвідомості десь. Підходиш до дитини, бачиш, особливо віруючі, які знають, як правильно, <laughs> підходиш і кажеш, це невірно, це буде отакі наслідки.
Угу.
І, але на, ну, про доньку скажу, що коли вона збиралася виходити заміж, я вже побачила її нареченого, що він не той, не той, що буде її любити, не той, що буде і про неї піклуватися. І я підходила і казала їй про це. Вона каже, не мішай, я роблю, дай мені наступати на свої граблі, <laughs> як вона казала.
Угу.
І вони, вони не готові чути. Вона сказала, одного разу сказала, донька моя, твоя порада буде для мене корисна, якщо я від тебе попитаю це.
Угу.
Якщо я не питаю, нічого мені не кажи. Коли вони питають, вони тоді готові, готові слухати нас і, може, десь дослухатися. А до цих пір ні. І навіть якщо ці поради добрі, <laughs> і, ну так, і з сином так само. Бо вони особистості, вони вже дорослі, у них свій погляд, кожен щось своє проходив. Мабуть, одні й ті самі обставини, але кожен щось своє проходив. Тільки Господь знає, як він проходив, що переживав.
А ви сказали, що важливо поважати, ну, взагалі розуміти, що вони вже дорослі особистості, що, можливо, в них і немає потреби в тому, щоб ми їм ділилися своїм досвідом чи своїми наставленнями.
А коли ви оце помітили, і ви зрозуміли, що потрібно вам мінятися, складно було?
Дуже.
Можете про це розказати? Тому що, знаєте, це така, це таке питання, з яким багато хто погодиться, що так, я, ну, в чомусь не права. Так, тобто жінки, які намагаються все ж таки рухатися в тому, що поліпшувати стосунки, вони приходять до цього висновку, що десь я не так все ж таки говорила. Але із-за того, що вони, а, не вірять в те, що можна щось змінити, бо у нас же, от як ви сказали, на підсвідомому рівні ти вважаєш за потрібне порадити.
Ну так.
Порадити. <laughs> От. І тому ти не розумієш, як чинити по-іншому, а по-друге, ти чесно не віриш в те, що е, якщо ти не будеш радити, все буде добре. От розкажіть про цей період, як ви змінювалися, як ви, по-перше, погодились на це, і як ви почали змінюватися?
Погодилася, тому що побачила, що коли спілкуюся з дітьми, вони мене просто не чують і майже закриваються, не хочуть спілкуватися. І тоді мій крик був до Бога: Боже, що робити? Що роби, що робити? І Второзаконня, тридцята глава, шостий вірш, Бог мені показав, що треба <laughs> робити.
Угу.
Заглянути в своє серце, просити допомоги у Бога, перш за все. І там написано так, що Господь Бог твій обріже твоє серце.
Вау! Не дітей.
Ні, твоє спочатку. Твоє серце, а потім твоїх нащадків, твоє насіння. Для чого він це буде робити? Щоб ви, ми усі, і я перша, любили Бога всім своїм серцем, всією душою, щоб жили ви. І це закралося в моєму серці, і я розумію, що Бог починає з мене. Він завжди починає з когось. І він,
У вас було запитання до Бога про те, що а в чому я не права? Я ж розказую те, про що читаю, те, що краще буде. Ви ж нічого поганого жодного разу не казали дітям. В чому ви побачили, що треба мінятися? От конкретно, що мені треба змінити?
ну, по-перше, треба їх поважати.
Тобто можна говорити правильні речі, але робити це таким чином, що дитина, ну, доросла людина, вже фактично ми говоримо, от у вас цей період, в якому віці були діти старшому сину, скільки на той період вже було, коли ви усвідомили, що треба мамі мінятися?
Нав'язувати. двадцять вісім років.
Вже двадцять вісім років.
Так.
Ну от ми вчимося <laughs> повільно часто, але це не пізно.
Ні, ніколи не пізно.
Дивлячись на те, що ви сьогодні свідчите про славу Божу, ніколи не пізно.
Ніколи. Ніколи.
Бог сказав, почнемо з тебе. І він почав, і я погодилась. Не, не одразу, тому що це завжди не хочеться <laughs> починати з себе. Але коли почав Бог працювати з моїм серцем, я зрозуміла, що він вірний своєму слову. Він сказав, якщо я обрі... ти дозволиш мені обрізати своє серце, він паралельно працює з серцями моїх дітей. І не тільки дітей, взагалі з всією моєю родиною. Я свідчу зараз про дітей і бачу ці переміни. Коли ти починаєш їх поважати і любити, як Бог, і вони відкликаються, так само до тебе відносяться. Що сієш, ти й пожинаєш.
Розкажіть ситуацію, в якій ви зрозуміли, що ви реагуєте по-новому.
У мого сина була така трагедія в родині, в сім'ї, це була зрада з його сторони. І коли я це дізналася, мені було боляче і за невістку, і за нього, тому що розумію, що він нашкодив. І, але мені Господь нагадав, каже, коли блудниця до нього приходила, до Ісуса Христа, він їй каже, я тебе не, не, не суджу. Він її простив. І, і син, коли прийшов, у нього були такі очі, начебто от собаки побитої. Він, він думав, що я зараз його буду навчати, як треба, ага, ти такий сякий, ні. Я говорю, я йому сказала, що я тебе люблю таким, який ти є, і приймаю таким ти є, а, який ти є, але ти зробив все можливе, щоб зміцнити сім'ю, просити пробачення. Кажу, ти шкодуєш про це? Каже, дуже. Зробив все можливе, щоб зберегти сім'ю. Кажу, добре, мам, я тебе почув. Все, більше я нічого йому не казала, тому що я розумію, що він проходить і переживає. Я сама проходила це і знаю, як це боляче.
А, а з донькою?
З донькою,
Ви розказували, що був період, коли ви жили разом.
так, ми жили, донька була в декретній відпустці. На жаль, в неї така була трагедія в, в сім'ї, що чоловік її покинув, коли дитині хлопчику було три місяці. І вона проходила теж, і проходить, і ще зараз проходить іспити. І це теж боляче. Я працювала, а вона з онуком сиділа вдома. Я приходила з роботи втомлена, <laughs> нічого не хотілося робити. Я заходжу на кухню, посуд не митий, іграшки розкидані, в общем, грязь. Боже, думаю, Господи, що мені робити? І я перший час сказала їй, Марина, як тобі не соромно, я працюю, я тебе кормлю.
Угу.
Господь каже, ні, це не ти її кормиш, це я її кормлю через тебе. <laughs> Зараз в неї такий період часу. І він піклується про наших дітей, навіть як ми не усвідомлюємо про це.
Угу.
І одного разу я приходжу додому, так само не митий посуд, і іграшки, і все інше. І я кажу, ні, Господь, я буду по-інакшому реагувати. Але з цим гнівом я лягла спати, вранці прокинулась, думаю, зараз я напишу послання. <laughs>
А, я не буду говорити, я зроблю <laughs> листівку.
Я, так, послання. І те, що я хотіла написати, зовсім не, не, не було таке, як каже Слово Боже. Беру ручку, листівку, пишу. Дорога моя донечка, мій дорогий онучок, я вас дуже люблю. Хай <laughs> у вас день сьогодні буде гарний, веселий, ваша любляча мама та бабуся. І я розумію, що це не я пишу, а що це Господь. Кажу, Боже, що це? Він каже, це те, що потрібно зараз твоїй дитині. Люби її. Просто приймай такою, як є. І з того часу я почала, допома-, каже, допомагай їй. Їй тяжко, вона зараз проходить. Пізніше я дізналася, що її чоловік робив тест на Д Н К, хотів доказати, чи це його дитина, чи не його. Я від цього не знала, Господь знав, що вона проходить.
Вона не ділилася про це з вами.
Ні, ні. Пізніше вже сказала.
Угу.
А, і це було їй боляче дуже. Я розумію, що їй нічого не хотілося робити. І маленька дитина, така півтора рочку, тоді вже було це завжди іграшки розкидані, не завжди є час приділити чомусь іншому домашньому.
Угу. Угу. Ну, це зрозуміло, коли, коли ти вже дізнався так, як виглядає картина в її житті, і тоді і для вас стає все це, там іграшки, не іграшки, це вже просто не має жодного значення, тому що ви розумієте, яка рана і що, наскільки боляче вашій дитині.
Так, так. Знаю. Так.
Ви сказали і щодо сина, і щодо доньки, оце ключові слова «я тебе люблю». Я тебе люблю. Звичайні слова. Особливо зараз дуже часто вони звучать, і ми намагаємось їх говорити. Але мені здається, оця сила, яка дала можливість сину, дорослому чоловікові вас почути, доньці прийняти оцю підтримку через цю записку. Сила в тому, що ви не просто це зробили, тому що так треба зробити, а якраз сила в тому, що ви з цим питанням побігли до Бога, як дитина, як дитина.
Так.
Виходить, щоб нам ставати зрілими батьками, <laughs> нам потрібно повертатися до того, щоб ставати як діти і визнавати, що ми можемо не все знати.
Так.
І ми насправді знаємо не все.
Як от, ну, ви жили в одному домі, ви допомагали своїй доньці, і все ж таки вона не могла з вами поділитися тим болем, через який проходить. І це, можливо, не, не тільки від того, що вона була відсторонена, чи що, можливо, їй настільки було, ну, така сильна образа, що вона просто, може, і не хотіла вас ранити, тому що, можливо, переживала і за вас, що як ви відреагуєте.
Так, так.
А яке слово, от які речі, які б ви хотіли порадити мамам, у яких діти зараз ще маленькі, підліткового віку, тобто вони ще на такому шляху до зрілих, скажімо так, стосунків, коли мами, вони є насправді впливовими особами в житті дітей. Але що б ви порадили з власного досвіду? В чому треба себе стримувати? Чи, можливо, за чим, за якими маячками треба спостерігати, щоб мама не, <laughs> не сіла в той потяг, який буде вести її постійно це повчати, навчати і моралі читати?
Так. Що порадити? Перш за все, зупини, як кажуть у нас в церкві, зупинися і зроби добро. Зроби добро своїм дітям. Що ти хочеш, задай собі питання, що ти хочеш пожинати через роки? десять років, двадцять років. Рівно те, що ти зараз будеш сіяти в своїх дітей, те будеш пожинати. Можна я зачитаю, коли я задавала це питання Бога, він трошки мені щось нагадав, я хочу це зачитати.
Угу. Угу. Будь ласка.
Допоможіть своїм дітям виконати Божу заповідь. Божа заповідь для дітей – поважати своїх батьків, так?
Угу.
Але дуже не, не просто поважати батьків, якщо батьки отак е, дратують дітей, не люблять, розказують постійно, що, <laughs> що не так. Це дуже важко. Тому, перш за все, допоможіть їм виконати цю, цю заповідь, для, бо це тоді буде на добро їм, і вони будуть жити довго на землі. Це по-перше. І ще написано в Слові Божому, що навернуться серця батьків до дітей, а потім вже серця дітей до батьків, не навпаки.
Угу.
Тому наші серця повинні повернутися до них перше за все і робити те добро, що ти, що ти хочеш пожинати, те сій. Хочеш любов, пожина, е, сій любов. Хочеш, щоб вони прислухалися до твоїх порад, прислухайся до них, що вони тобі кажуть.
Цікаво.
Прислухайся.
Прислухайся до дітей.
Це, це дуже, ну дійсно вони просять такі інколи прості речі, як мені донька казала, мама, я стукаю до неї в кімнату і не чекаю, коли вона мені відповість, і заходжу.
Угу.
Вона каже, тепер вийди, постукай і послухай, що я буду тобі казати. Тобто вона може не, вони, може, не готові мене слухати, а ти тут вриваєшся в кімнату і в тебе якісь там ідеї. Тому слухайте, вони кажуть прості речі насправді. Просто Послухайте і зробіть.
Це не складно зробити, насправді це не складно, але для е, них, ну, це важливо.
Взагалі, взагалі. Так, звичайно. Вони, може, в той самий час вони не готові вас слухати. Тому потрачений час буде. Помічайте, що роблять ваші діти добре. В кожної дитинки, людини є щось добре. Та навіть мусор виніс. Дякую тобі дуже. Ти найкращий.
Угу.
Хваліть, помічайте все, що, ну, все, що вони гарно роблять, помічайте. Робіть компліменти дітям. Це теж треба. Це під, підтягує їх думку навіть самих про себе, що вони важливі. Для дорослих дітей моліться, перш за все. Це молитва на першому місці. Плануйте зустрічі, якщо живете окремо. Згадуйте якісь дитячі веселі історії. Це так теж зближує дуже. І це сприяє відновленню стосунків. Це вже з дорослими людьми. Кажіть дуже багато, часто кажіть їм, що ви їх любите. Любите, обіймайте.
Маленьких, дорослих, да?
І мал... Да, неважливо. Я доньки колись пишу смс, кажу, донечка моя люба, я тебе так люблю, ти найкраща. Я їй раніше так тако не казала, як вона була маленька. Ти найкраща мама. Ну, в общем, все, що було, вона каже, мама, що сталося? Пише.
<laughs> Вона ще не, вона ще не звикла до того, що ви виливаєте.
Каже, ти мене лякаєш. Ні, ні. Вона каже, ти мене лякаєш. Кажу, ну я тебе люблю, це я виливаю своє серце. Вона каже, та я і так знаю, тільки ти мене <laughs> не лякай, так каже. Обіймати, обіймайте їх. А ще знаєте що? Якщо буває таке, мені дуже, дуже було тяжко казати, що я їх люблю, бо у нас так не прийнято було в родині. Телячі ніжності.
У, у вашій родині з вашими батьками, мамою, татом?
На, так, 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 так.
Угу.
І м, тоді я робила так. Якщо не можу сказати, що я робила, <laughs> писала. СМС легко написати. Потім я вголос це СМС читала, тренувалася, <laughs> а потім вже казала їм, це, це як тренування.
Угу.
Спочатку пишеш.
Тобто, якщо ти розумієш, що тобі не йде це природньо, але ти усвідомлюєш, що це на користь, що це на добро для ваших стосунків, то краще докласти зусиль.
Так. Так.
Мені дуже сподобалося, як ви сказали, що дітям треба допомогти виконати заповідь. Це таке прекрасне, ну, це відкриття просто. Тому що ми, знаєте, як от ми іноді скаржимось на школу, що це просто забивання знаннями, що це там ніякого навчання нема, просто там кіпа. А самі часто дітям вивалюємо такий самий пакет якихось порад, і це без кінця і краю, і
Так, так.
ну, ми мало відрізняємось від того, що нам самим не подобається. А от насправді постукати і почекати, і бути готовим до того, що дитина може сказати «почекай» або «ні».
Або ні навіть.
Це ж, я, я розумію, що ну, є батьки, які скажуть, ну, ну це вже перебор, ну це вже, ну як це?
Так. Угу.
Але якщо це сприяє стосункам, то краще це зробити.
Так.
Ви почали мінятися, ви почали будувати, ну, цілеспрямовано, так, да, свідомо будувати стосунки з дорослими дітьми, коли вони вже мали свої сім'ї фактично, так, і вони вже були відокремленими людьми, особами, вже вони не були під вашим прямим впливом. І те, що ви сказали, що ви зрозуміли, що треба вам мінятися, говорить про те, що ви побачили помилки, які, яких припускалися сама. Просили пробачення.
Так.
Вони приймали і син, і донька.
Так. І син, і донька. Приймали, бо я просила Бога, молилась про це, щоб це було Божий час, щоб це було щиро, дійсно щиро. Не, не так, що я попросив пробачення і, і на тому все, але ні, я прошу, прошу пробачення і більш не повторюю ті помилки.
Угу.
Тобто змінюю свої, свої е, слова, свої діла. Е, якщо вони про щось мене просять, просять, то я дослуховуюсь до них.
А було таке, що вам не вдалося? От, наприклад, ну, там будь-який, <laughs> будь-яка ситуація, за яку ви попросили пробачення, ви сказали, що я почала діяти, да, я почала змінюватися. Ну, ми ж всі знаємо, що в житті так не буває, що ти сказав і все, і пішов шовковий.
Так, звичайно. Ні.
Обов'язково ж якась колючка вилізла. А що ви в цей момент робили?
Казала донька моя: мама, ти вже мені про це пробачення просила і знову просиш. То ти щось робив вже?
Боже, це так соромно.
Соромно. А я кажу: донь, ну я ж навчаюся. Ну я завжди їй кажу, я навчаюся.
Угу.
І вона це бачить, що я навчаюся. Ми зараз дуже з нею багато спілкуємося. Зараз вона живе, живе окремо, але спілкуємося по телефону, і смски такі вона пише мені, я їй. І це так важливо для мене, бо, бо я так мріяла, щоб наші стосунки відновилися.
А раніше якими вони були?
Дуже віддаленими. Вона не, не...
А як це виглядало? От віддалені? Ви якийсь час жили разом, у вас було холодне спілкування, чи його не було, чи ви конфліктували? Що це було?
Все. <laughs> Все в комплексі, так.
Все було. Просто я чого запитую, тому що доволі часто, коли мами діляться подібними стосунками, то відчай настільки великий якраз за рахунок того, що це вже це не те питання, яке там у три-п'ять років, да, з дитиною, а коли дитині вже двадцять п'ять плюс, І мама розуміє вже, що це вже все сформована людина, а у мене немає з ним чи з нею такого спілкування, яке було б наповнене теплом, близькістю, що дитина не хоче говорити, нема про що говорити. І от почати оцей шлях зближення з дитиною із-за величини відчаю багато хто навіть не наважується. Або навіть якщо вони чули такі речі, що варто відслідкувати, що було не так, послідкувати за собою, попросити пробачення, зробити якісь кроки, так? І людина чесно це робить, це не приносить очевидних змін і зневірюється. Зневірюється, і знаєте, якби як... Е, ну, ми як віруючі в Христа люди, ми не можемо так сказати, але от без Бога люди, вони, ну, говорять, ну, то вже як мій хрест, моя доля, там уже так. Ми не можемо опускати руки, але всередині ти відчуваєш, що людина опустила руки.
Буває таке. Ми навчаємося, ми щось проходимо кожне, і проходили раніше, і проходимо зараз, і Господь працює з нашими серцями також, перш за все. І тому, якщо відчай, це така, таке погане відчуття, але все одно ми, ми йдемо і робимо, робимо те, що каже, підказує нам Господь. Тому що це його діти. Він сказав, що це не, не твої діти, це мої, я тобі їх дав на якийсь час.
Угу.
І це для мене було го, це відповідальність перед Богом. І тому м- хочу, щоб, щоб, щоб вони побачили Ісуса Христа в мені, щоб вони побачили того Бога, який їх любить. Хто як я, хто як не я їм покаже Ісуса? Ніхто.
Яка головна молитва за дітей зараз? От ви сказали, що за дітей дорослих найперш важливо молитися. От яка головна молитва, от що ви вважаєте самим важливим?
Колись м- на проповіді пастор Генрі сказав, що людина ніколи не змінюється, якщо вона зустріла якусь другу, іншу людину. Чи то чоловіка, чи то дружину потім.
Угу.
Вона змінюється тільки тоді, коли вона зустрілася з Ісусом. Я хочу, щоб мої діти зустрілися з Ісусом, той, який живе в мені. І я хочу, щоб Він царював, щоб Він любив їх, щоб він... І я, я так і молюся: Господи, навчи мене любити, як Ти любиш. Поможи їх бачити, як Ти їх бачиш. Поможи мені бути їм другом. І це моя молитва за дорослих дітей. Не дратувати їх. Бо коли я, я відчуваю, коли я починаю їх дратувати, і мені Господь каже стоп, і навіть діти мені кажуть, мамо. Син каже, мамо, я тебе почув, це сигнал, зупинись, мамо. Донька так, в неї свої вислови, але я вже розумію, коли я, як то кажуть, перегибаю палку. <laughs> Да, це моя молитва про дітей, любити, бо
Угу.
Без любові нікуди. Бог є любов. Ми навіть і не вміємо любити, тому що Бог є любов. А якщо Бога немає, то ми любимо умовно. А коли Бог живе в нашому серці, тоді ми їх приймаємо такі, як є. Як нас Господь прийняв, такі, які ми є, так і я хочу.
Дякую вам.
Будь ласка.
Дякую за те, що ви поділилися особистим життям. І поради, якими ви поділилися, визнати, що наші дорослі діти – це вже окремі особистості, яких ми маємо поважати і, перш за все, любити. А вчитися любити ми насправді можемо тільки у Господа.
Амінь.
Шановні наші слухачі, ми всі, як батьки, хочемо якнайкращого, але те, про що ми говорили, свідчить про те, що бажати найкращого і бажати, щоб було як я хочу, це різні речі. <laughs> Тому від щирого серця бажаємо вам розрізняти це і насправді думати, що в той момент, коли ви чомусь навчаєте дитину, що відчуває ваша дитина. Чи вона маленька, чи вона доросла, вона все одно має відчуття, має свої почуття. Як казала пані Світлана, що тим, що сьогодні ви вкладаєте в ваші стосунки, цим ви їх вирощуєте. І от якраз той плід, те насіння, яке ви саджаєте, виросте такий самий плід. Я нагадую, що з нами була пані Світлана Морозова, і дуже вам дякую ще раз. І сподіваюся, що ми ще продовжимо нашу розмову з вами не один раз.
І вам. Дякую вам теж за, за інтерв'ю. Було, було дуже цікаво. І дуже хочеться, щоб почули нас батьки ці поради і полюбили своїх дітей, як любить Господь.
Ми поділимося ще порадами з пані Світланою, тому, будь ласка, доєднуйтесь до нашого наступного випуску у програмі «Шановна пані».
Бог тримає все, утримає і тебе. Довіряй.
Шановна пані.